Може, скільки яблук. Де? Точно, скільки яблук, а чого я не бачив, то я тільки що тут проїхав. <реку> ти... Коротше, той, ти скільки платиш за За скільки там 20 яблук, то таке як лоток. Пішли сюди вночі бандою, нарвали, нарвали. <реку> то так, як на Того, то в Україні ідемо на... на ці. На литру, на сливки, на то повні кармани. За футболку, за футболку. Ще депортують за кражу яблука, йолки пали. Скажуть, ви з комуніст ділі. Не ваше, не чекайте. Так. Як кажуть, не моє, ні жалко. Так, я скажу, я думав, раз воно на, на дереві, значить воно Почекайте. общественне. Почекайте. То дерево хтось садив, ні? Ну, написали би, обережно злий собака, приватна територія. А раз воно о, тут ще якась фігня росте. Червоні. Вже роза впала. А, я думаю, то ягоди думаю, з'їмка, з льоночком стану. А то ні, то не те, то може їх Бачиш, якесь таке щось странне. Не знати, що щось таке. Фігне. Не, знаєте, що. Дійсно, <пробуй> не що. шо. Дійсно з'їсти і козлночком станеш. Попробуй. Не, щось я то не рискую. Я то данію я не знаю. Що тут лазить, що тут живе, що тут Але, дивись, росте і яка реакція наван, від наван, нього да? буде. Там. Ага, ну шо, хочеш козлночка привратися? Не. не. А Ні, mm. mm? е, Мені такого два тижні не побриться, тут похожий на козльони. Побритися, не, не постригти. О, та мені треба стригти, а то мене скоро з бомжами будуть перепут перепутювати.